Я взагалі кожній жінці рекомендую періодично роздивлятися свою вульву в дзеркало. І от які перші симптоми, як жінка може у себе побачити ліхен склерозис?
Перші симптоми склероатрофічного ліхену – це є все-таки свербіж. Свербіж, можливо, навіть не свербіж, а печіння, дискомфорт під час статевого контакту. Жінці здається, ніби якісь маленькі піщинки мішають їй. Тобто воно викликає пошкодження. Згодом вона може відчувати вже кінчиками пальців в цій зоні під час, наприклад, проведення туалету зовнішніх статевих органів, якісь нерівності, ніби як висипання, ніби огрубівання спочатку шкіри, яке потім поступово буде замінюватись навпаки її стоншенням. І от ось це стоншення, в принципі, жінка вже може втратити цей її такий момент, тому що їй може здаватися, ну вони зникли, все прекрасно, повернулися до того стану, який було. Але по факту з кожним місяцем, роком ця шкіра стає тоншою і тоншою. Свербіж може спричиняти утворення тріщин, ерозій, може спричиняти виділення навіть крові, маленьке виділення крові на білизні. Це повинно заставити жінку звернутися до лікаря. Але ви дуже правильно кажете, що кожній жінці варто розглядати час від часу свої зовнішні статеві органи, тому що ряд дерматозів можна помітити, не відчуваючи нічого, можна помітити очима, і це повинно заставити звернутися до лікаря.